Друзі, всіх вітаю! Бажаю вам гарного настрою і перегляду. Я прийшла на літню кухню, тут в мене лежить кукуруза, яку я назбирала на збірках. В попередньому відео розказувала, що це значить. Якщо вкратце, це коли поле кукурузи покосив комбайн, то не вся кукуруза попадає в комбайн, десь от по одній штучці, де-ніде вона випадає. І можна отак от походити по полю, позбирати, що я й робила. Вчора назбирала 2,5 мішка, сьогодні вранці 1,5 мішка назбирала. От трошки втомилася, сіла відпочити, змінити трохи род діяльності. Буду перечищати цю кукурузу. Мені буквально треба одне відро отак от налущити, щоб було що давати курочкам. Лушпиння від кукурузи я відкладаю окремо, десь в кінці відео покажу вам саме для чого. А от кукурузку перечищаю в відро, взяла для цього пустий качанчик і от тру початок з кукурузою ним, і вона так лущиться в відро. Мені, в принципі, так зручно, я знаю, що від тьорку це роблять, чистять. У мене немає великої тьорки, ну і, в принципі, мені так було зручно, правда, з непривички руки все ж таки натерла. І пусті початки я складаю в ящик і потім буду їх кидати в грубку, чи розпалювати грубку, неважно. Прибіжала черешенька, листя від кукурузи сухе, трошечки поскріпує, вона думає, що там мишки, і старається їх зловити. Ходить навколо, винюхує, охотниця така. Сама кукуруза суха, хоч вранці і буває роса, але воно полежить трошки під сонечком, висихає. Ну, де-ніде, звісно, може бути якась волога. Мені порекомендували, що вона повинна відлежатися хоча б декілька днів, а краще 2 тижні, щоб полежала, точно висохла. Я не знаю, як це все організувати, тому що місця, де вона може сушитися, в мене небагато, лише в літній кухні, а назбиралося її багато. Оце я сказала вчора 2,5 мішка, сьогодні зранку 1,5. І от після того, як я начистила відро, я ще сходила і назбирала ще 2 мішка. Ну, вважайте, 6 мішків разом з лушпинням, правда, що. От, і воно повинно отак от полежати цілих 2 тижні. Мені люди порекомендували отак от начистити, і вона тоді менше місця буде займати і добре просушиться. Але от начистивши одне відро, я поняла, що це взагалі не варіант, я просто об'ю руки. Такі жертви, вони просто не потрібні, немає сенсу. Тому буде вже сушитися як є. Хотіла ще вийти назбирати на слідуючий день, але вночі йшов дощ, тому теж не вийшло. Ну, нічого страшного, як я вже казала, в мене її предостатньо.
Ну як предостатньо? Звісно, хотілося б зібрати всю. Чому добру пропадать? Хоч в мене і небагато курочок, всього 4 штучки, але ну все одно, якщо порахувати на рік до слідуючого сезону, то кукурузи їм потрібно багатенько. От, ну як я вже сказала, що дощ, від мене це не залежить. Обіцяють слідуючий тиждень сухий, не буде дощів, то може воно підсохне і я ще раз схожу. От. Також стикалася з думкою, що не можна давати кукурудзу, яка ще отака от свіженька, волога, курочкам, птицям, не знаю. Попитала у знайомої, вона каже, давала і молоду, і яку хочеш, всі живі. Ну, не враховуючи тих, які в неї пішли на м'ясо. Ще питали, на що я її перечищаю, можна зберігати в качанчиках. Так, можна, але вже половина з цих качанчиків пусті, і щоб вона менше місця займала, то я перечистила от відро, в ящик положила вже пусті качанчики для розпалу, саму кукурузку розклала, щоб вона підсихала, і от там от потрошки вже відкладаю кубку для плетіння. От показую вам тут лушпиння. Ну і все, буду йти на збори.
Всім добрий раночок. У нас дощик, пасмурно. От, але, ну, виходить, я сьогодні хотіла ще пойти за кукурудзою, ще там знайшла місце непогане позбирати. Але оце от дощ напутав всі плани. Але я і рада. Покажу чому, трохи пізніше. Значить, ось скільки кукурудзи вийшло в мене запастися. Половина з цього – це лушпиння. Покажу для чого. Ось просто пусте лушпиння назбирала те, яке мені подобається, листочки непогані де є. Позбирала, отам окремо просто лушпиння, оце я сиділа, його перебирала, все погане викидала, хороше залишала. Також вчора оце <clears throat> стільки кукурузки налузгала, оце стільки залишилося, піде в топку, там я ще знайшла подсолнух, соняшник один <laughs> на кукурузному полі. От. І зараз ми з вами підемо, і я вам покажу, я натура увлічена, що я робила до 2 часов ночі. Я дечому навчилася. Ідемо, покажу. Так, тут світло погане і вже зайняли моє місце. Пішліть, я вам покажу на кухні цю штучку. Там повинно бути світліше. Я заодно тут собі каву заварила, вона остигає, поки я тут з вами балакаю. Значить, дивіться, отака от штучка. <laughs> Коротше, мені колись дуже-дуже давно, може рік назад, написала дівчина в Тіктокі, що Катя, там щось я кукурузу збирала, чи що, я не пам'ятаю. Це було дуже давно. І вона написала: Катя, а ви знаєте, що з цього лушпиня ще плетуть?
І якось я цим зацікавилася. В голові було, що там можна з цього сплести, з тої кукурузи. Але зацікавилася, прогуглила, подивилася, такі гарні роботи, такі класні речі, такі кольори цікаві, знаєте, так мені сподобалося, що я загорілася це спробувати. Але все одно в голові було, ну це, напевно, фігня якась вийде. Ну що з кукурузного лушпиння може вийти? Ну, може, у якихось там, <laughs> я не знаю, професіоналів, людей, у яких руки з того місця ростуть, в них і виходить. Як-то я дуже сумнівно до цього відносилась, але загорілася. Оце я вам показала, що я багато кукурузи назбирала. Вчора перебрала її, погані листочки повикидала, інші замочила, промила з хлоркою. Все ж таки воно, знаєте, на вулиці там, щоб ніякого грибка не було. Промила з хлоркою, добре виполоскала і почала плести. Ну, я вже давно до цього готувалася, передивилася багато уроків, вчилася, ну як багато, тому що там ця тема не розпространена, їх всього чи дві, чи три штуки. От, і не все там чітко видно, тому мені дуже важко було почати, дуже важко. Поки я додула, що там, куди кріпіти, де закручувати і таке, я вже психувала. Але потім процес пішов. Дивіться, як воно гарно вийшло. Я прям в шоці. І це з кукурузи. З кукурузного лушпиння. Оце зовнішня сторона, оце ізнаночна. Ну, ізнаночна теж може бути зовнішня. Мені подобаються такі узілочки, узілочки, такий візерунок. Але пофіг, можна так, можна так. І тут акуратно, і тут в мене акуратно вийшло, чого я не очікувала. От, але дуже класно. Я, коротше, задоволена, подивіться, я в шоці. І воно дебеле, воно охрененне. Я знаю цю техніку, я навчилася, і я бачу, як воно добре все кріпиться. З цього можна плести корзини. Ну, чого я і хочу. Спочатку навчуся <clears throat> плести, ну, <laughs> наловчуся отак от, спочатку наловчуся, навчитися вже навчилася. Сплету декілька таких от підставочок під тарілочки, да, на стол, а потім вже замахнуся і спробую якісь корзинки сплести. Що ви на це скажете? Подивіться, яка краса. Цей світ, бачите, у нас такий дощ, у нас пасмурно. Дощ, пасмурно, коротше, навіть показати вам не можу. Так що така от штучка. Я прям задоволена. Що ви скажете на це? Оце ізнанка поближче. От. Так що така класна штука. До 2 часов ночи сидела, вязала, уже получила там <laughs> за все это, <laughs> що так поздно засиделася. От, але, коротше, навчилася. Тема охрененна, подивіться, воно реально, воно дебеле. Ну, не то, що ти там приб'єш <laughs> когось цим, ні, прибити не вийде, але воно міцне, класне, упруге, дивіться.
Ніяких проблем нема отак от. От, так що така штучка, я дуже задоволена. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Я вже побігла, в нас, оскільки сьогодні дощ. Я оце планувала за кукурузою сходити, взагалі, ну, там щось пошастати, на дворі поробити. Але ні, дощ, пасмурно, волого, я не хочу там нічого робити, буду вдома сидіти, оцим займатися, оце робити, переробляти. Так що вам гарного настрою ще раз. А в мене настрій забезпечен, тому що оце воно так заспокоює. От. Так що така я мастериця. <laughs> Похвасталась, пошла пить кофе. Все вам розказала і все, давайте. Так, вирішила ще тут вам показати. Значить, оцим я пліту, оце я всередину підкладаю. Там ще от багато хто робить так, купляють собі таку товсту, як палець, вірьовку, і на неї наматує оце кукурузне лушпиння, і тоді оці от рядочки, вони, да, получаються один в один, рівненькі такі. В мене, я взагалі цього приколу не поняла, на що це робити? Мені подобається, коли воно різне, воно таке аутентичне, знаєте, тут товсто, тут тонко. Я взагалі не поняла, на що та вірьовка, до чого ця рівність, коли воно охрененне, коли воно таке неровне. Я сразу поняла, мені вірьовка і нафіг не треба. І безкоштовно, і даром, і не треба. Зразу загорілася ціллю навчитися, звісно, воно трохи складніше. Плести з самої кукурузи і ще всередину підкладати. От, трошки складніше, але нічого, бачите, нема нічого неосяжного. Отак що оцим плету, оце всередину підкладаю, воно мені там десь порвалося незручно, ще щось, то я його всерединку пускаю, так розділила собі і потрошки тягну то звідси, то з тієї кубки. От, і ось таке от виходить. Так що, короче, на зиму работа обеспечена. Мы будем делать бизнес, мы будем делать бабки.